Всім привіт! Як часто в інтернеті ти бачиш рекламу курсів з тестування, які обіцяють зробити з тебе автоматизатора за три місяці? Або припустимо, тільки припустимо, що ти вже на тому рівні тестування, коли можна починати автоматизувати щоденні рутинні перевірки, але не знаєш, з чого тобі почати. Так ось, не треба чекати місяці, я покажу тобі інструмент, який зробить з тебе автоматизатора всього за тридцять хвилин. Звісно, про тридцять хвилин це жарт, але я впевнений, що той інструмент, про який я сьогодні розповім, це саме те, що треба новачку в автоматизації. Мене звати Михайлюк Віталій, і давай починати. Для цього відео я заздалегідь підготував презентацію. Вона має вигляд запитань від тебе, новачка в автоматизації, до мене як до спеціаліста. І на всі ці запитання я буду намагатись давати точну і лаконічну відповідь, щоб тобі було краще засвоювати матеріал. Перше запитання, з якого мені хотілося б розпочати, це чи є можливість автоматичного написання коду у Playwright? Так, ця можливість є. У Playwright за замовчуванням є такий крутий інструмент, як CodeGen. Це вбудований рекордер, який надає можливість записувати тестові кроки, генеруючи динамічно код для ваших скриптів. Генерація коду може бути на різних мовах програмування від Python до JavaScript, Java. Наступне запитання, на яке б мені хотілося дати відповідь, це як часто ти ним користуєшся на практиці і чи складний цей інструмент. Моя відповідь – цей інструмент доволі простий. І я ним користуюсь тоді, коли в мене немає часу розбиратися із складними якимись локаторами. Якщо я знаю, що я можу запустити CodeGen і він мені нагенерує автоматично локатори більш красиві і більш швидко, то я можу його запустити для пошуку елементів. Також я його використовую в тих випадках, коли знаю, що кейси під автоматизацію доволі прості, і я можу швидко наклікати CodeGen, і згенерований код можна буде вже додавати в мої автоматичні скрипти. Тому так, на практиці я користуюсь ним частенько і тобі рекомендую. Наступний слайд і наступне запитання, на яке мені хотілося би дати відповідь, це чи можеш показати, як ним користуватись в цьому відео. Так, для цього я відео і записую. Я вам покажу покрокову інструкцію, як крок за кроком нагенерувати скрипти для автоматизації, запустити їх і згенерувати звіт. У мене є вже набір кроків, які треба виконати, і перший в моєму списку це N P M init мінус y. Нагадаю, що саме цією командою ми генеруємо package точка json файлик, який необхідний нам для того, щоб підтягувати в наш проект необхідні нам залежності, з якими ми і будемо працювати. А Playwright – це одна із залежностей N P M, бібліотека, яка і буде нам необхідна, фреймворк для генерації та запуску наших тестів. Тому я переходжу в консоль. Перше, що мені хотілося би розпочати, це переглянути версію моєї ноди. Так, в мене зараз версія ноди вісімнадцята стоїть локально. Пару слів про ноду. Якщо ти хочеш, щоб в тебе все запрацювало, як і в мене, і тести нагенерувалися і запустились, то краще всього використовуй вісімнадцяту плюс ноду. Адже Playwright постійно оновлюється, він підтягує до себе різного роду фішки, які полегшують розробку та написання тестів. Якщо в тебе нода буде більш старіша, там десята, або ще старіша, то в тебе можуть виникнути проблеми, насипатись куча незрозумілих помилок, з якими ти будеш довго розгрібати. Тому, щоб повторювати за мною, краще встанови ноду вісімнадцять плюс і рухаємось далі. Так, коли у нас нода є, ми будемо ранити команду init мінус y. <clears throat> Нагадаю, що y це для автоматичного заповнення дефолтних полів у нашому package.json файлику. Натискаю на Enter і, як бачу, package.json файлик автоматично згенерувався з дефолтними якимись значеннями. Для мене це зараз не має значення, адже я створюю такий швидкий example, тому це мені підходить. Зараз перевіряємо, чи дійсно файлик є. Так, файлик є, і будемо рухатися далі. Наступне, що нам треба зробити після того, як у нас вже є package.json файлик для налагодження наших залежностей у проєкті, це виконати ініціалізацію Playwright, адже це буде сьогодні наш головний тестовий фреймворк. Ініціалізацію можна виконати за допомогою команди N P M init playwright latest. Latest – це щоб підтягнути останню версію Playwright. Переходжу у консоль, вставляю необхідну мені команду і натискаю на Enter. Після того, як ви натиснули на Enter, починається генерація нашого конфігу для Playwright. Тут я буду вибирати перше, це JavaScript, адже з TypeScript там трохи довше і трохи складніше, а я не хочу розтягувати це відео на години. Тому вибираю JavaScript. Далі папку для наших тестів, по дефолту нехай це буде тест. Далі йдуть GitHub Action. Це доволі цікава тема, про яку я хочу записати відео в подальшому, але зараз про це ми говорити не будемо, а просто натисну на False. Далі йде крок встановлення необхідних нам браузерів. По дефолту Playwright встановлює три браузери: це Chrome, Firefox і I E браузер, тому тут натискаємо на True, нехай він підтягує всі необхідні браузери. І Dependencies False. Чекаємо, це займає деякий час. Після того, як у нас все вдало інтегрувалось до наш проект, підтягнули всі необхідні нам залежності і конфіг під наш Playwright проект налаштувався, навіть зараз переглянемо. Так, як бачимо, у нас з'явилась папка з node-модулями, package lock, Playwright config, про те, що я казав, конфіг нагенерився необхідний нам, який ми тут генерили. Також з'явилась папка тест з прикладами тестів і папка Test Examples, це з прикладами action тестів самого Playwright, які вони дають для ознайомлення з фреймворком. Це все доволі круто і все, що нам необхідно зараз, у нас є. До речі, як я і казав, <clears throat> у стандартному наборі команд для запуску Playwright відображається codegen команда, значить, нею часто користуються і значить, вона доволі крута для повсякденного використання при написанні своїх тестів. Тому я відкрию нове вікно і давайте наступний крок, про який би я хотів розповісти, це які опції доступні у цього помічника. Для ознайомлення із можливим списком опцій, які використовуються для codegen, ти можеш знайти на офіційному сайті Playwright або за допомогою команди codegen мінус мінус help. Тому давайте так і зробимо. Команду скопіюємо, вставимо і викликаємо мінус help. І ось що ми бачимо: список опцій, які є у цього інструменту. Цікава опція, на яку треба звернути увагу, це мінус мінус output. Тобто по дефолту нам codegen дає опцію для того, щоб не копіювати, як я покажу в відео, я буду робити це більш простіше, а ти можеш задати назву файлику і одразу сейвити свої результати скриптів в цей файлик. Далі у нас є опція Target, це допомагає нам задати мову програмування, на якій будуть генеритися скрипти. По дефолту використовується JavaScript мова, а якщо ти працюєш з Python, з Java або що тут ще є? Ну, мабуть, Java і Python самі популярні, тобі треба буде просечувати її через мінус-мінус target, і тоді генерація буде відбуватись на тій мові, яку ти задав. Також із цікавого можна вибирати різні браузери для генерації твоїх тестових скриптів, прикольна штука. Далі девайси, так, це окрема розмова, можна генерувати не типу в вікні браузеру, а в окремому інструменті, там в таблетці чи телефоні, і скролити. Буде в тебе, тобто, не вікно браузера, а типу гаджет, на якому ти виконуєш, натискаєш на кнопки і таке інше. Після того, як ми ознайомились із списком опцій цього помічника, давайте перейдемо до наступного слайду і запитання, що ми будемо тестувати. Тестувати ми будемо доволі нескладний сервіс, який призначений саме для тестування таких всяких штук, автоматизації. І давайте покажу, що саме ми будемо робити. Команда у нас є, але ми її ще не використовували. Тому давайте відкриємо ще одне вікно і запустимо команду, і я покажу, як саме працює codegen. Запускаю, і одразу відкривається у мене браузер. Я їх отак трохи рознесу. І Playwright Inspector. Це саме цей рекордер, в якому будуть після виконання якихось кроків генеруватись код на необхідній нам мові. Так як я по дефолту не задавав ніяку не Java, не Python, то мова генерації буде JavaScript. Тут ми бачимо браузер, який буде відображати нам елементи клієнту, з якими ми будемо взаємодіяти. Ну і тут буде код, як я вже і сказав. Давайте зараз копіюємо назву сервісу і подивимось, як це буде відбуватись в CodeGen. Для подальшої роботи із цим сервісом я вже перейду в редактор коду. Ось він. І що мені треба далі зробити, це Це так, давайте створимо новий файлик для наших тестів, які ми будемо описувати по прикладу того, що в нас вже є. Давайте ще дещо підправимо наш конфіг Playwright, тому що за замовчуванням у нас створилося три браузери, і тести будуть ранитись на трьох браузерах. Це поки що нам не дуже потрібно, тому я це коментую. Також на що мені хотілося би звернути твою увагу, це те, що тестова папка по дефолту tests, і у нас має бути вона в нашому проєкті. Test Examples, тут доволі такі складні тести, з якими треба розбиратись, тому зараз вони мені не потрібні, я цю папку видаляю, щоб вони там не запускались окремо. Тому зверни увагу, що папочка тест і папка тест тут назви були одинакові. Паралельно true OK і reporter H T M L. Я зараз це залишу так, а далі поясню чому, тому що я хочу, щоб після запуску тестів генерувався H T M L report, як круто цим користуватись і що ти можеш шарити цей репорт зі своїми колегами. Тому рухаємось далі, створимо новий файлик, як я там його хотів назвати, codegen. Ну давай створимо файлик, ти можеш створити так, як в мене в презентації, я створю demo codegen spec J S. Ось такий звичайний файлик, що тут в мене є. Окей, codegen там нам підгенерує все, що нам далі необхідно. Файлик у нас є, package точка json є. Давай тоді оці тести, мабуть, поки закоментую. Вони нам не потрібні. І тепер заново запускаємо codegen і починаємо роботу над нашими тестами. І ще дещо, що мені хотілося б зробити перед самим початком, це в нашому тесті скопіювати U R L, по якому я буду працювати в тесті. Тому поки це буде так, а далі я створю константу. Копіюю і вставляю в codegen відкритий браузер. Як бачимо, у нас відкривається сайт і одразу у нас з'являється код про те, як Playwright відкриває цю сторінку. Що ми тепер можемо зробити на цьому сайті? На цьому сайті, це доволі простий тестовий сайт, ми можемо залогінитися як існуючий юзер і щось там наклікати. Давайте це і зробимо. Для того, щоб залогінитись, нам треба, о, до речі, бачите, ми тільки наводимо на поле і нам одразу підсвічується локатор, який, з яким ми будемо працювати. Тому це, як я й казав, крута штука. Тому сюди давайте введемо standard user. Цю назву я взяв звідси. І пароль secret sauce. І пароль я взяв звідси. І натискаємо на логін.
І як бачимо, тут у нас нагенерувався код із тим, як ми заповнювали ці поля, і тут у нас відкрились карточки з товарами. М, виглядає доволі круто, і поки що давайте просто зробимо logout, нам поки що цього вистачить, але після того, як ми зробили logout, давайте, щоб тест був дійсно плюс-мінус цікавим, ще я клікну на оце поле, далі розповім, навіщо я це зробив. Так, клікнули, код у нас згенерувався, тепер ми можемо скопіювати згенерований код і вставити до нас в файлик. Одразу оцю штуку, не звідси. Давайте створимо константу U R L. Забуваємо, що це має бути стрінга. Звідси її прибираємо. Вставляємо. Назва наших локаторів ОК. Давайте створимо ще константу. Або давайте не константу, а через об'єкт user, в якого є поля. Поля у нас будуть, як там, логін, username, username і поле з паролем. Так. Поле з паролем буде у нас ось таке. Одразу це зроблю, щоб в подальшому не треба було копіювати однакові частини коду. Секунду. Давайте user. І тут там, де username, username, і там, де пароль, user P W D. Так, це ми зробили. Давайте ще додам пару коментарів в код, щоб було більш зрозуміліше. Перше це open login page. Далі fill in login form. Тут ми заповняємо форму. Далі click on login B T N. Далі website actions. Actions. І останнє, як я сказав, я спеціально клацнув на іконку логіну, щоб додати перевірку в наш тест. І тест був більш реалістичним. Тому сюди давайте додамо те, що check-in Logout element. Element. І тепер нам треба зробити для того, щоб await expect, передати локатор. Отак ось. І to be visible. Не забуваємо, що to be visible — це у нас функція. Виконуємо, зберігаємо і вуаля, наш тест готовий. Та, тому ми витратили там буквально пару хвилин і написали перший автоматичний скрипт за допомогою CodeGen. Чи не круто? І так, перший тест у нас є, і давайте ще я забув тут змінити назву тесту на CodeGen тест номер один. Так, зберігаю. Цей маленький приклад у мене є. І далі, що я хочу зробити, це написати ще один тест, щоб показати вам плюси і мінуси генерації скриптів за допомогою CodeGen і проговорити їх вслух. Тому давайте ще щось наклікаємо в нашому браузері. Давайте так, заново. Давайте це поки що закриємо. Відкриємо CodeGen заново, щоб не було дубляжу того коду старого. Інспектор відкрився, браузер відкрився. Так, візьмемо ще раз нашу U R L. Беремо ще раз U R L. До речі, в опціях там, якщо ти відкриєш CodeGen за допомогою мінус-мінус help, ти зможеш знайти мод, в якому через передачу U R L ти можеш відкривати не пустий браузер, а одразу лінку, ту, яку тобі необхідно. Доволі крута штука, можна користуватись на практиці. Але зараз я вже скопіював її, тому буду так відкривати. Так, давай ще раз вводимо standard user. Вводимо пароль. Source. Заходимо. До речі, це, цього разу я нажав на Enter, і в мене підсвітилось через функцію натискання на кнопку Enter. Давай тепер відкриємо якийсь товар на нашому сайті. І що ми зробимо? Що ми зробимо? Давай ОК. Я клікну на оцей локатор. Buy text. В наступному тесті перевіримо, що ціна саме цієї сумки Backpack двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Код нагенерувався, я його копіюю.
Вставляю до мене в тест. Codegen поки що мені не потрібно, я його тушу. Вийти з codegen можна за допомогою контрол-C. Це звичайний варіант. Або закривши браузер і генерацію коду, натиснувши на крестик. Так, це я зробив. Тут давайте задамо нову назву. Нову назву. Тест два. Так як ці штуки у мене будуть окей. Поки я не буду на це звертати увагу, натискаю на Enter. Клік і Get by Text Click. Для того, щоб тест, знову я повторюсь, був трохи реалістичним, давай тут додамо перевірку на те, що to equal, і тут скопіюємо цю штуку. Звісно, ця реалізація масло масляне, але зараз давай спробуємо так. Check. Коментар залишаємо check price. Тут ми website action. Website action. Тут open login page. Тут login. Login by enter. Окей, це є. І зараз цей тест має такий от вигляд. І давай поговоримо про деякі плюси та мінуси, так би мовити, недоліки цього підходу. По-перше, як ти можеш звернути увагу, CodeGen генерує код крок за кроком, те, як це він бачить. Тобто, якщо в тебе ти описуєш два схожих кейси, там, до прикладу, позитивний, негативний, і в тебе деякі там U R L або username, user паролі повторюються, то CodeGen цього не знає, і він буде тобі генерувати те, що ти наклікуєш у браузері. А якщо ти пишеш код самостійно, то ти можеш створювати константи і перевикористовувати їх у себе в тестах. Тому давай одразу тут задамо U R L, тут задамо username, це у нас вже є. Username і задамо пароль. Задамо пароль. Тобто, бачиш, всього декілька маніпуляцій, і тест стає вже більш перевикористовуємий. І тут у нас це окей залишається. І давай після всього цього, що ми проробили, запустимо тести і подивимось, чи зараняться вони, чи ні. Чи все ми зробили правильно. Так, я запущу з терміналу.
Заново відкрию. Команда для запуску тесту у нас, нагадаю, N P X playwright test. Test. І можна, як варіант, запускати окремі тести по їхній назві. Тому це копіюю, вставляю і назву тесту давай зроблю relative path. І ось так ось. Тут у нас в прикладі, до речі, давай зробимо так, як в прикладі, крапка тест. Додаю крапку тест і запускаю. Як бачимо, мінімум два тести наші знайшлися, вони почали виконуватись. Так, тести доволі довго виконувались, і як результат ми бачимо, що вони зафейлились. Чому вони зафейлились? По результатам я бачу, що тут і тут не пройшов клік саме після натискання на логін і Enter. Давайте глянемо ще раз в код. Тут я відкриваю сторінку, тут натискаю на поле, вводжу username. Звернемо увагу на username. Окей. Вводжу пароль. Пароль secret. Ага. Так, треба бути більш уважним, я тут це пропустив і скопіював з цією кавичкою. Забираю цю кавичку і ще раз перевіряю. Так, вводимо пароль тут, тут. Тут натискаємо на Enter на логін. І так, я тут згадав, що таку перевірку, скоріш за все, у нас тест упаде через те, що там, скоріш за все, треба буде ще знайти inner елемент з цим текстом. Воно так, мабуть, не спрацює, тому давайте я поки що зроблю to be visible, а це закоментую. Якщо залишиться час, то і це ми пофіксимо. Також розповім ще про один мінус цього кодгену. Тому це зберіг, скрипт зберігаю. Повертаюсь в консоль і ще раз запускаю цю команду. Так, сподіваюсь, помилок більше в коді там не залишилось. Зараз тести пройдуть. Так, як бачимо, два тести пройшли, і про що я хотів ще також показати, я казав в самому початку про генерацію репортів. Давайте ще раз покажу і розкажу. У конфігі у нас зараз ми використовуємо report H T M L. Тобто у нас ось, давайте подивимось, в результатах згенерувалась папочка Playwright Report і в ній є index H T M L Report. Це прикольна штука, якщо вам треба ділитися своїми результатами тестів, fail, вони pass, із лідами, пі ем-ами, менеджерами і стейкхолдерами, замовниками, стейкхолдерами. Тому це H T M L-ку ви можете легко скинути кудись в чат, або ще все ж таки хочу колись записати відео про C I-системи, і там цей H T M L можна в C I ці контейнери згенерувати і зберігати його, до прикладу, місяць. І ви можете налаштувати так, що ваші тести будуть запускатись кожного ранку, і ви можете приходити і переглядати результати H T M L-ки, впали тести, не впали. Це Доволі крута опція у Playwright. І зараз я покажу, як виглядає цей репорт. Копіюю команду showReport. А ну зараз. До речі, бачите, за замовчуванням цієї команди немає. Так, натискаю і зараз, як бачимо, тут дуже круто реалізовано у Playwright. Цей репорт е, стартує окремий сервер у вас в системі, він генерує цю H T M L, і ви можете переглядати результати тестів по кожному файлику, кожному тесту, вложеному в цей файлик. Тут описані кроки, які ви там виконували, after хуки, before хуки, час, скільки все це виконувалось. Можете шукати по назві тесту, там тест показує вам всі тести з назвою тест. Реалізовано доволі прикольно, доволі лаконічно, просто, але прикольно. І раз в мене залишилось ще трохи часу, давайте спробуємо підправити той тест ціною. Скоріш за все, так як я і казав, це масло-масляна перевірка, але тут не спрацювала, скоріш за все, toEqual, тому давайте замінимо на toContainText. І текст двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Зберігаємо, ще раз запускаємо. І зараз наші тести мають впасти. А, так, і наші тести пройшли. До... Не ту команду виконав. Копіюю команду. Spec, і зараз подивимось на результат. Так, як бачимо, два наші тести пройшли. Репорт не відкрився, тому що він відкривається, коли у нас є фейли. Але генерується він кожного разу, до речі. І тепер давайте тут підправимо на дев'яносто вісім і запустимо ще раз. Як бачу, тести виконуються трохи повільніше, і так він упав. Як бачимо, тест упав через те, що <clears throat> він шукав дев'яносто вісім, а знайшов дев'яносто дев'ять, і тому у нас пішло неспівпадіння по очікуваним результатам. І ще раз повернемось до коду. В цьому відео я показав, як можна за допомогою такого інструменту, як CodeGen, динамічно генерувати кроки для наших тестових скриптів, але також зверни увагу на мінуси. Якщо ти хочеш писати тести більш якісно, то тут вже треба згадувати про PageObject, генерувати залежності тестів, додавати, до прикладу, якісь конфігураційні змінні або env змінні, щоб звідти можна було вичитувати логіни, паролі, прокидувати їх в тести і ще багато дуже роботи. Так, звісно, на перших порах CodeGen – це дуже крутий помічник, і за допомогою нього ти вже заглиблюєшся в автоматизацію, починаєш розбиратись з селекторами, як вони працюють, як краще робити перевірки, тому так, для початківця це круто. Я ж обіцяв, що інструмент буде цікавим. Витративши всього п'ятнадцять-двадцять хвилин, ти вже знаєш основу.
Як генерувати кроки для тестів, які є рутинними в повсякденному житті тестувальника. Тепер тебе по праву можна назвати автоматизатором-початківцем. Дякую за перегляди і не забудь за коментар. Мені буде дуже приємно. До зустрічі!